Тепер ви зрозуміли, для чого у мене гревел? Тому що я їхала п'ятнадцять кілометрів по гарному асфальті, а тепер ось така штука. І гревел тут мені <laughs> пасує. Ну, я жартую, звичайно. Що ж, добрий день. Я сьогодні їду в Самбір, сьогодні перше вересня. І я вирішила катнути і зібрати себе в руки, бо я перестала їздити. Дивлюсь на цей велосипед і думаю, він лишній, може би його продати. Потім думаю, ні, ну як? Ні, не продам. І думаю, ні, беруся, катаюся, відновлюю свою силу, своє здоров'я. Бо так діло далі не піде. У мене ще півтора години, а, а я вже майже приїхала. <laughs> Не очікувала, що так швидко приїду, але їду зараз, кочуся. Е, я давно не їхала цією трасою, тому що я не люблю трасу з Дрогобича до Самбора. Вона мене просто колись виносила мені мозги, не знаю. Була шумна, от зараз дороги нема. Але нині ж неділя і людей нема, дуже мало машин. Тому окей, я потім поїду іншою дорогою. У мене абсолютно сьогодні не було настрою ні знімати, нічого не робити. Я навіть думала, а може нікуди не їхати. Знаєте, буває таке, організм, мозок каже, та йой, неділя, ляж полежи. <laughs> Нічого не робив. Ні-ні-ні-ні-ні. Завтра знов за комп'ютер, до роботи і ні. Вирішила, все ж таки їду. Ну до чого ж красива Самбірщина. З її лісами, такими горбами. Мені тут дуже подобається. Щоб дороги з часом зробити. Але так. Наконець-то добралася. І по традиції декілька слів про місто. Перша згадка про Самбір була у тисяча двісті сорок першому році. Самбір розташований на лівому березі Дністра і є одним із промислових, туристичних і військових центрів Львівщини і п'ятим за населенням містом у Львівській області. Відстань до обласного центру сімдесят вісім кілометрів. Самбір насамперед є важливим залізничним вузлом. Через місто пролягають автошляхи національного значення. З дві тисячі дванадцятого року здобув статус туристичного міста. В місті запрацював туристичний центр, який надає інформацію, послуги туристам. Також проводяться екскурсії на вежу міської ратуші. У Самборі народився Лесь Курбас. У будинку на вулиці Курбаса, один облаштували музей. Однозначно варто заїхати в це затишне місто, побачити центр, ратушу, вілли, храми.
Гори в димці, нічого не видно. Але хоч трошки. Це вже я виїхала з старого... Ні, з Самбора. Їду до Дрогобича, але іншою дорогою. Ой, клас! Так я люблю цю територію. Трохи гір видно. Шикарно. Дивіться, яка гарна зупиночка. Красиво зробили. Можу відпочити. Така спека несусвітня. Зранку в Дрогобичі було холодно досить. Я вділа джерсі на довгий рукав. А зараз просто капець. Сонце фігачить, плюс сто градусів. <laughs> Впарилась. Сижу я е, в Самборі в центрі міста. І підходить до мене хтось. А це військовий, пан військовий такий: добрий день. А, ваші документи, ви оновили дані. <laughs> Ну, цей пан військовий мій хлопець. <laughs> Вміє розвеселити, та й таке повеселив. Ось. Світло є чи нема, світло є чи нема. Там десь мене кіт воює. О, ось і він. Отаке от. У нас такий вечір активний. Капрал. Добрий вечір. У нас така забава. Я маю іграшку, кидаю і хоп! Зараз побачите, що він робить. І він несе мені сюди, несе сюди. Молодець. Ну, він зараз задалеко заніс, тобто не доніс, а він несе до мене. Я її мушу перше забрати. І ми так бавимося. Бачите, які вечори активні в нас. Хоп! Розумний кіт. Тут такий хаос в мене вже в хаті, капець. Ну, з котом інакше неможливо. Ось, бачите? Молодець. Ну, весело. Ваше здоров'ячко, доброго дня чи вечора, чи що там. перше вересня плавно перейшло в друге вересня. Моя друга кава, щось взагалі не виспалась. Кіт мене будить четверта, п'ята, шоста ранку. Плюс сусіди наші, наш братський народ. <laughs> Господи, прости, допоможи. Як ви замітили, це відео буде у форматі блогу, тому що я не катаюсь, так що поїхати кудись цілеспрямовано, щось розказувати вам. Звичайно, це дуже цікаво може бути, але не цього разу. Також я хотіла розказати про свої враження стосовно видалення Інстаграму, Фейсбуку та Тіктоку з телефону. Тобто я не деактивувала своїх сторінок, вони там є. Можете щось там писати, але я вам не напишу <laughs> назад. Це я роблю на місяць, може на два. Буде видно.
Дивіться, що робиться. Він вилазить сюди і от сюди, а потім може і сюди. Це як капрал. Я тебе бачу. Мусила зняти малу зволоч, бо е, рознесе мені хату. Класний, правда? Тому, шановні громадяни, це буде такі вложики по декілька хвилин, можливо, з кожного дня. Це я роблю для себе, щоб колись переглянути. Та й, може, комусь з вас буде цікаво. Ну, а поки що я допиваю свою каву, сідаю до роботи і бажаю вам гарного дня, та й собі також, і будьте здорові, не перемикайтесь. Це таке озерце біля Стебника. Колись на тому озері жили якісь тварини, лебеді чи ще хтось. Ми з сестрою приходили колись, але бачу, тут є їжа, ви думаю, досі живуть. <laughs> А це озеро біля Стебника. А чому я тут? Бо я їздила в Трускавець записуватися в поліклініку. Почався сезон записів до лікаря. Капрал, водії рагулі? Капрал, правда рагулі? Я так кажу. Ледь мене не задавили, ледь твою мамку сьогодні цей, на капоті не покатала. Ти би став би сиротою, і що би, і що би сталося? Ну, ніхто би тебе не годував. Біда чорна з тими всіма. За вікном такий гарний захід, а я просто не маю сил кудись йти. Побажаю всім хорошого вечора. Капральчик. Чпуньк. А я читати і добраніч. Доброго раночку. Що ж, сьогодні третє вересня, я прокинулась в хорошому настрої в шостій ранку, навіть майже з котом, <laughs> який трошки раніше мене будив. А все тому, чому? Бо тому що вчора я лягла спати година десята, а то й раніше. Вчора не було зовсім якось сил під вечір взагалі. Погасла. Ось, а сьогодні ми прокинулись, зібралися, вже погуляли і взагалі мені так подобаються такі ранки, зустрічати сонце. І, знаєте, набираюся якоїсь енергії, тобто хочеться поділитися цим, якось показати, о, сонечко, дивіться, люди, такі прості речі, які нам дають енергію, силу, вони біля нас. Капрал, ти не злишся? Ні?
Ви спитаєте, чому він такий мокренький? А тому, що це заспокійливі для котика. Коли він починає розносити хату, тоді легенький душ і, і котик спокійний. Але легенький душ, не, не купає його. Правда, капральчик? Ти моя зозулька. Ви спитаєте, Мирослава, де влог, де відяхи з кожного дня? А я скажу, я не знімала. Тарам-парам-пам. <laughs> Так, влог у мене не вийшов, я просто не хотіла знімати. Рутина, рутина, але не така, щоб мені було сумно, погано і я страждала. Ні, я вчуся е, бути щасливою в моменті, тобто відчувати свої якісь думки, свої відчуття, те, що я бачу навколо. За ці дні, е, з першого вересня, як я казала, я вийшла з соцмереж. Ви там щось, може, пишете, пишіть, щось відправляйте. <laughs> І я не хочу повертатися. Мені зараз дуже добре. Я розумію, який інформаційний шум мене оточував. А мені треба просто трохи відпочити. Я не втікаю від війни, від новин. Звичайно, що я щось читаю, але мене менше всього тригерять якісь, якась інформація, чуже життя. Мені хочеться побути, тобто вся енергія на себе. Правда, капрал, правда. <laughs> Тому я дуже задоволена цим. А щодо кожного дня у мене виробляється певна, певні свої такі традиції, певна якась, якісь правила. Ми ходимо, добрий день, ми ходимо гуляти з котом зранку, бо так само найкраще, нема собак, машин і всякого такого. Ми зранку гуляємо, о шостій я прокидаюся, йдемо гуляти, приходжу і п'ю каву. Такий в мене ранок, без інформації, без шуму. Тобто стараюсь насолодитися цим ранком. Е, ще я почала займатися йогою. Це для мене щось нове. Я, я колись, колись пробувала, була на пробному уроці, мені колись навіть сподобалось. Але, знаєте, я так, я завжди на велику ганяти, ще там бреветики, ще там, ще там щось в спортзалі колись тягала залізяки. І я така, йога, ні, це не моє, це там треба бути вже трохи, напевно, мудрішим, відчувати дзен. Ні. <laughs> Я тепер беру це якби з медичної точки зору, тобто якось так для здоров'я, для своєї менталки, для розслаблення, звичайно, і для здоров'я, тому що я багато сижу. Я купила собі дорогий коврик для йоги.
Бо вирішила, що купляти дешеві речі я не хочу. Я хочу купити річ, яка мені буде довго служити, яка буде якісна і буде приносити мені задоволення. Увімкнула відео і сорок хвилин я старалась повторювати, тобто так і повторювала в певні вправи. Ну, це не вправи називається, напевно, асани чи як, вибачте, <laughs> не знаю. І я просто, я дерев'яна, як, не знаю, дерево якесь, але я просто так розслабилась, мені так було добре, я з таким натхненням війшла в новий робочий день. Мені це дуже сподобалось. Також я стараюсь трохи заземлитись, як я казала, і сповільнитись. Я завжди звикла, навіть останні роки, в подіях, важких подіях, в соцмережах, люди кудись спішать, той вже має то в плані того, що всі кудись спішать, спішать, спішать. А я ніби не встигаю або ще щось словом. Я вирішила навіть стосовно відео, мені, я замітила, що колись відео, та й в мене взагалі відео, вони такі стають більш динамічні, динамічні, швидко, швидко тримати увагу людську. А недавно я натрапила на блог однієї дівчини, де в неї такі просто відео дуже спокійне, дуже рівномірне, якесь таке, і я така, ух, це щось інакше, це щось зовсім не таке, як зараз. Бігом, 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 картинка міняється, картинка міняється, спіши жити, спіши, спіши. Я так не хочу. І в мене такий зараз період. <laughs> Зупиняємося, зупиняємо свої емоції. Навіть не зупиняю свої емоції, а вчуся і слухаю себе, що я хочу в цю хвилину, наприклад, що я відчуваю. Тобто, із коли оцей весь шум трохи зменшився, знаєте, коли купа вкладок, вкладок, всюди за-, щось шумить, там радіо, там фільм, там ще, там ще щось. І ти такий, а, а де, а що, як це все повимикати? Воно дуже діє на, на вуха і взагалі на мозок. А тут, коли ти ви-, вимкнув там, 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 і ти маєш свою вкладку, і ти таке, а, ага, і ти бачиш картину чіткіше. Ну, це у мене таке просвітлення на шостий день. <laughs> Ні, це не просвітлення, просто буває, от дійсно, коли менше всяких соцмереж, це я суто кажу про себе, я не, про вас не знаю, але я починаю більше себе слухати. Так, ми живемо в дуже важкі часи, але то, що я розумію, нам треба дозволяти собі бути щасливими. От в моменті бути щасливими. Тому що від нашої менталки залежить наше здоров'я фізичне. Це я вже переконуюся, бо цей рік Це просто катастрофа для мене, особисто моя трагедія. Але може бути і гірше. <laughs> Тому я налаштовуюсь на краще. Але ви розумієте, що треба шукати позитив і якесь світло. Тішитися добрій каві, тішитися нашим рідним, якимось нашим здобуткам, хай невеликим, може й великим, в допомозі нашим близьким, нашому війську обов'язково. Як я казала, п'ять-десять гривень, мені перше було соромно за такі донати, але це є допомога. Коротше, аби це відео не було в хронометражі е, кінофестивалю якогось, <laughs> я буду завершувати. Так як у мене скоро намічається відпустка декілька днів, то планую на цій крихітці, на сорі кудись катнути і щось вам показати, щось розказати, але вже блоги я не буду робити. Це дійсно трохи марудна справа для мене. А вам бажаю, шановне товариство, бережіть своє здоров'я, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Якщо вам треба робити паузи, робіть. Від соцмереж, від людей, від чого треба. Заземляємося, бо тому що ми граємо вдовгу. І маємо бути здоровенькі. Тому донатимо, допомагаємо нашому війську, нашим близьким, дбаємо про себе. Найголовніше, дбайте про себе. І нам воздасться. Цьомки-бомки.